Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Преосвященний владико, дорогі співбраття, священні вірою в Христі. Сьогодні один з найбільших праздників. Йордан, Богоявлення. Хрещення Ісуса в Йордані. І цей праздник є мов би такою зв'язуючою ланкою між Різдвом і Пасхою, Великоднем, між втіленням Христа та Його розп'яттям і воскресінням. Ми святкуємо Богоявлення, але одночасно вже бачимо в ньому перші кроки до страстей і навіть народження церкви з води і духа. Ісус прийшов з Галилеї на Йордан до Івана, щоб охреститися від нього. Звучить буденно, але це є переломний момент в житті Ісуса. Настав його кайрос, унікальний і благодатний час. Досі Ісус жив усамітнено 30 років. Ми мало знаємо про той період його життя і зовсім нічого про те, як він усвідомлював свою особистість і свою місію. Але звістка про виступ його родича Івана, сина Захарії, щось у ньому зрушила з місця. І от одного разу він встав і пішов. І вже від цього моменту нічого не буде так, як було перед тим. З околиць Юдеї і всіх околиць на Йордання натовпи людей йшли на ріку Йордан. Із Галилеї, цього напівязичницького міста чи регіону, з ними вирушив одинокий паломник. Він йшов сам, знаючи, що за нього ніхто цього не зробить. Він не повернувся, хоча міг би відмовитися від своєї місії. Подібно перед кожним, хто вирішить йти дорогою свого життя за Христом, стоїть подібний виклик. Де моє місце? І до чого мене кличе Бог? Чи не настав мій час для чогось важливого?
Хто, як не я? Або коли, якщо не зараз? 30 років Ісус жив між людьми. І в цьому є суть таємниці Боговтілення. Бог приймає людську реальність за свою. Своїм народженням Він став людьми однією плоттю і кров'ю, і тепер усьому ототожнює себе з ними. Ніщо людське йому не є чужим. Навіть зараз Ісус іде туди, куди йдуть всі інші люди. Він цілком відданий справі свого Отця, а тому повністю на стороні людей. І останній етап історії спасіння розпочинає своїм першим кроком до Христа. Ісус не зупиняється навіть перед людським гріхом. Він його страхається, але бере на себе. Як каже апостол, Бог того, хто не знав гріха, за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю у ньому. Ісус стоїть в анонімному натовпі грішників, які йорданською купелею Іванового хрещення, покаяння приготовляються на прихід Месії. Той, хто прийшов судити світ та буде хрестити вогнем і духом, смиренно очікує хрещення водою, щоби в кінці довершити хрещення людства своєю кров'ю. Він – Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Іван Хреститель, напевно, був такою вражаючою, харизматичною особистістю. В пустелі він сформувався як пророк, а тому знав, хто перед ним стоїть. Він відразу визнає Ісуса Месією і каже: мені самому треба хреститися в тебе, а ти йдеш до мене? Іван покірно опирається, але підкоряється Слову Христа. Залиш це тепер. Так бо личить нам здійснити всяку правду. Здійснення Божої волі та Його справедливості є обов'язком цих обох Божих мужів. Ради цього Ісус і приймає хрещення, ради разом з грішниками. Як тільки Ісус охрестився і вийшов з води, настає мить богоявлення, маніфестація триєдиного Бога. Ось небо відкрилося, і він побачив Духа Божого, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: «Ти є син мій улюбий, у тобі моє уподобання».
У хрещенні Бог Отець визнає Ісуса своїм Сином. Це є особисте, скажімо, приватне і привселюдне об'явлення. Знаєте, ми не знаємо, чи ще хтось спостеріг відкрите небо і крім Івана бачив духа у вигляді голуба. Ісус його бачить. І для нього це Боже потвердження, що шлях, який він вступив, є волею Отця, і що віддати своє життя за спасіння світу є найпотаємнішим Божим бажанням. Але одночасно це привселюдне свідчення проголошення Христа улюбленим Божим Сином, бо голос чули всі. Вже пророк Ісая говорить про слугу обранця Божого, якого Бог уподобав. Він є тим, на кого Господь поклав свого духа, і хто буде судити всі народи. Бог покликав його та встановив посередником нового заповіту і світлом для народів, щоби відкривав очі сліпим і вивести з в'язниці тих, хто живе в темряві. Цей обранець Божий сповнятиме своє послання не насильно, але його могутність почиватиме у лагідності і доброті. Тому і перші слова апостола Павла були в проповіді до євреїв, були про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, і який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. Об'явлення є маніфестацією Божої прихильності до людини. Через свого Сина, як нового Авраама, Бог називає себе нашим Отцем, а нас признає своїми дітьми. Як розкрилося небо над Ісусом, так воно й розкривається над нами. Як Він посилає свого Духа своєму Сину, так Він посилає його і нам. І як Він каже про свого Сина, це мій улюблений, Він так само говорить про нас. Спадкоємцями Божого синівства по благодаті ми стаємо через хрещення. Хрещення Ісуса є пов'язане з нашим. Як води Йордану поєднали Його з нами, так води хрещення єднають нас з Ним. Улюблений Божий Син виходить з вод Йордану, і цим закінчується анонімність Ісуса з Назарету. Тепер Він більше не буде одним з багатьох, але очі всіх будуть спрямовані на нього.
Закінчилася ера Теслі і починається драматичний період місії Спасителя. Через 2000 років сліди Ісуса на піску юдейської пустині вже давно замив час. Але сліди Божої любові в наших душах ніхто і ніщо ніколи не зможе стерти. Хіба тільки ми власними гріхами. На початку нашого духовного життя було хрещення, яке своєю благодаттю поєднане з Христом. А в кінці історії нашого життя має настати наше Воскресіння, подібне до Христового. Сьогодні маємо нагоду згадати про своє хрещення та обновити постанову більше користатися скарбів цього святого таїнства. Жити разом з Христом, який очеретини не надломить і гноту тліючу не згасить. У таїнстві, яке Христос започаткував своїм сходженням в йорданські води, прихована сила, котра продовжує проявлятися в нашому житті і є сильнішою за гріх. Колись, одного разу, ми пізнаємо, що ця сила нескінченно могутніша навіть за смерть. Амінь. Христос рождається.